Доброго дня. Сьогодні в мене день народження, і я вирішив зняти відео, яке буде складатися з трьох частин. Перша частина — це будуть подарки для моїх підписчиків. Друга частина — це буде рецепт чері бренді, самого популярного нашого набору спецій для алкоголю. І третя частина — це буде інформація про мій закритий телеграм-канал, який називається «Рецепти». Тепер давайте трошки по частинах. Перша частина. Я вирішив розіграти 5 місць для людей, які являються моїми підписчиками, які поставлять лайк або дізлайк тому відео і які напишуть який-небудь коментар. Тобто на основі цих коментарів якраз буде збиратися база, і ми потім розкрутимо бочку і виберемо 5 чоловік. Чому я вирішив дати іменно такий не фізичний товар? Тому що мене дивляться дуже багато людей з різних країн, і от іменно така інформація їм, мені простіше її доставити. Тобто людина, яка, де би вона не знаходилася, в якій країні, вона получить доступ до каналу, з якого вона получить дуже корисну інформацію. Тобто ви будете мати на один місяць доступ до закритого телеграм-каналу «Рецепти». Там дуже багато корисної інформації іменно для вас. Після місяця вже буде зовсім друга історія, тобто я поясню це в кінці відео. Тобто умови ясні, так? Тобто маєте бути підписчиком, маєте поставити лайк, дизлайк і маєте написати коментар. Друга частина – це є рецепт нашого напитку Чері Бренді. На сьогоднішній день Чері Бренді дуже користується великим попитом. Це є перший набір наш на першому місці, який і по продажам, і по смаку, по аромату і так далі. Тому дивіться, зараз на екрані буде рецепт, буде налічіє всіх інгредієнтів, а також грамовка. Тут роблю такий маленький акцент. Ви не повинні змінювати буквально на грам інгредієнта. Ми над цим рецептом працювали більше 3 місяців, ніяк не могли вгадати іменно ту грамовку, яка входить. Тому маєте перечень, закупляєте собі рецепту, інгредієнти, важите і вже тоді використовуєте для своїх напоїв.
Ця грамовка розрахована на 6-літрову та якби ємкість, на 6 літрів алкоголю, образно. Тобто ви берете 3-літрову банку, засипаєте інгредієнти, настаюєте 10 днів, після того зливаєте, заливаєте ще раз алкоголем, ще чекаєте 10 днів, тоді зливаєте той другий настій спиртовий, і потім два спиртових напої ви мішаєте, і ви маєте на виході 5,8 літра супер напитку. Це вам якраз такий подарок під Новий рік. Я думаю, що кожна людина, один раз зробивши такий напиток в домашніх умовах, вона буде собі робити вже його постійно. Ви собі його запишете в якусь свою книгу домашню і будете мати отакий варіант. Третя частина – це є інформація про мій закритий канал на Телеграмі. Дивіться, яка там історія. Це був канал, який я створив для себе і де я просто залишав інформацію, щоб не залишати його на комп'ютері. Там дуже багато є такої нашої корисної інформації для винокура. Тобто там всі мої рецепти, там всі мої напрацювання, там дуже багато книг в PDF-файлі про віскі, про водку, про коньяки, любе. Коротше, там настільки багато інформації, що людина за місяць буде дуже добре, як вона це освоїть. Після місяця, якщо ви захочете залишитися ще на тому каналі, ви можете спокійно проплатити, бо це платний канал. Ви можете проплатити відповідну суму, написавши мені перед тим на пошту. Тобто там нема такого варіанту, що ви, чи там лінк якийсь ще. Там є так, от людина пише на пошту, я хочу, я його не рекламую, той канал, він закритий і тільки свої люди там знаходяться. Ви пишете мені на пошту, я хочу, допустимо, користуватися інформацією з того каналу. Я вам даю такий лінк на один місяць. Ви мені проплатили, я вам скинув лінк, ви місяць покористувалися і далі ви вже собі, якщо за місяць ви не встигли або там, допустимо, далі хочете знаходитися, ви знов проплачуєте. Але це опять же новий лінк. Тобто така трошки складновата система, іменно із-за того, що я не зробив його ще таким автоматичним.
Тобто я і так і не дуже збираюся його робити в такому автоматі. Я міг підключити любого бота, там, який би приймав оплату і скидав лінки. Але я на даний сьогоднішній день я ще того не хочу робити. Тільки свої люди там знаходяться, тільки провірені люди, які там не качають, не, тобто людина зайшла, користується для себе, бере дуже корисну інформацію і використовує собі в своєму ділі. Також дивіться, я тут лишаю ще, як ви замітили, вверху відео була така номер карти. Тобто люди, які хотіли би мене поздоровити, допустимо, там євро, доларом чи там другою валютою, ви можете спокійно на цю карту перевести кошти, і я буду вам дуже вдячний. Ну, це таке не обов'язкове, але мені буде приємно. Тим більше я от для людей, які проплатили мені на карту, буду робити ще окреме відео в різдвяні свята. І там буде, от для вас таке буде дуже така корисна, ну, будете ви дуже приємно здивовані. Я роблю такий розіграш іменно для лояльних людей, які не пожаліла там тих пару копійок, поздоровили мене з днем народження іменно в грошовому еквіваленті. І я от такий, так якби зроблю такий подарочний варіант для тих людей. На сьогодні я буду закінчувати. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.